Там. І прикручений там. От що вони не в курсі? Ось відкручуєш. А там відкручуєш, знімається сажовий фільтр.
Це у нас глушник.
Там не треба це. Воно ось отут відкручується.
Там у нас защиты.
А там, а там знімається сажовий фільтр
Отут, отут відкручується. Ага.
з тої сторони. Ну, чи той сажовий фільтр. Фільтр треба зняти, і там хомутяка біля турбіни.
А ось у нас сажевий фільтр.
Да, да, оце він.
Хомутяка біля турбіни.
Біля турбіни, да.
Отут під оцею защитою є сажевий фільтр. Він, в принципі, доволі таки близько. Ага. Ну, защити я знімати не буду, бо не вмію. Десь он там, он, бачиш, і ржавий сажевий фільтр з лямбдиком і з усією остальною ерундой. Тут не видно.